Ну, якщо чесно, я дізнався з медичної рубрики багато цікавого.
Повір, Костя, ще більше дізнаєшся з нашого наступного сюжету. От ти е, знав, що таке веновізор?
А це щось пов'язане з телевізором або ні?
Ні, ні, ні. Це спеціальний пристрій, який допомагає знаходити вени у поранених в польових умовах.
М.
Його створюють київські волонтери, і зараз ми з ним познайомимося. Дуже цікаво.
Це веновізор, прилад для підсвічення вен, для пришвидшення катетеризації та зменшення травматизму в цьому процесі. Допомагає при темряві, при незручних обставинах, при низькому тиску.
За рік роботи київські волонтери виготовили тисячу двісті приладів, які допомагають медикам та воїнам на передовій рятувати життя поранених.
Командир, який от попросив у нас веновізор, він взагалі не медик. У нього хлопці приходять зі штурму, і йому треба прокапатися. Завдяки нашому приладу він без проблем всім хлопцям ставить катетери, крапельниці і <laughs> піднімає бойовий дух наших бійців.
Євген Коренів разом з родиною спрямовує свої зусилля на допомогу армії. Він айтівець, майстер на всі руки, професіонал не лише у програмуванні, а й в електриці, паянні та майструванні. Тож, коли до нього звернувся знайомий лікар з проханням створити пристрій, який бачить вени, він одразу взявся за роботу.
Приніс схожий екземпляр цього приладу, створений його там родиною, показав, каже, а ми можемо зробити, ну, таке подібне, але їх треба багато, бо самі ми не зможемо. Ми переглянули, що він складається, як його можна вдосконалити, і почали на пару з кумом робити схожий варіант цього приладу.
За власний кошт придбали необхідні матеріали і у невеличкій майстерні розгорнули виробництво веношукачів. Перший варіант пристрою зробили досить швидко, але з часом, отримавши відгуки від медиків, веношукач довели до ідеалу.
Завдяки зусиллям дизайнера три D, який нам зробив цю модельку, ми її на сьогоднішній день вже друкуємо в другій версії, постачаємо вже другу версію, яка набагато яскравіша в сенсі світла самих діодів і ефективніша в роботі.
Веновізор дуже зручний у використанні. Він легкий і без проблем поміщається в руку. Все, що треба для його роботи – натиснути кнопку, і прилад засяє червоним світлом, далі піднести впритул до шкіри і знайти вену. А ось у виготовленні він не такий простий, як здається на перший погляд.
Завдяки сучасним технологіям три де-друку ми маємо змогу надрукувати всі необхідні нам компоненти. п'ять-сім годин витрачається часу на друк. Використані електронні цигарки ми розбираємо на акумулятори, які в подальшому живлять сам прилад. Прилад складається з одинадцяти надяскравих світлодіодів, які відповідно до схеми під'єднані до контролера заряду і дають змогу приладу працювати до восьми годин безперервно, і заряджається він за три години приблизно.
Собівартість такого приладу п'ятсот гривень, але захисникам та лікарям їх надають безкоштовно. Завдяки донатам українців волонтерам вдається придбати всі необхідні для роботи матеріали та зібрати використані електронні цигарки. А ось в процесі виробництва вільних рук не вистачало, тож до роботи долучилася дружина та навіть діти.
Ці прилади робить не тільки мій чоловік з кумом і своїми друзями, ці прилади навіть допомагають робити діти. Дочка робить <laughs> заготовки з дротиків, також, також вона шліфує, до гарного стану доводить наші прилади. Малий навіть діоди допомагав вклеювати, малому сім років. Старша дочка і дизайн допомагала робити, і теж і дроти, і, і плати вона <laughs> допомагала збирати.
А щоб захисникам було тепліше на душі, Таїсія в'яже маленькі обереги у вигляді патріотичних сердечок, які вкладає у пакунок разом з пристроєм.
Це маленький такий позитив і маленька дяка за те, що вони роблять, за те, що вони нас захищають.
Нині волонтери намагаються удосконалювати виробництво і створюють інші вкрай необхідні речі. Приміром, друкують спеціальні футляри для шприців з необхідними ін'єкціями. Підтримати роботу благодійників просто. Їх можна знайти у соціальних мережах або перейти за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані.